В Україні хочуть значно збільшити штрафи, якщо російська музика звучатиме у закладах громадського харчування та в магазинах. Ми запитали житомирян, як вони до цього ставляться.
Ми відділилися від них і повинні тільки музику слухати на українській мові, так як слухають наші військові.
Правильно. Щоб запретити русську музику. Страна-агресор, як може бути? Що нема української, англійську слухайте музику, дуже Бітлз хороша, там AC/DC, ну, хороша музика є, багато хорошої музики за рубеж. Це ж страна-агресор, як стільки людей погибло і слухати їхню музику.
Ну, в принципі, позитивно. Я російську музику не слухаю, також слухаю українську або європейську, тож, в принципі, це була б гарна ідея. Я думаю, треба все-таки українізуватися, переходити на українську мову. Люди просто не розуміють важливість того, що потрібно розмовляти українською, то я підтримую цю ініціативу.
Абсолютно позитивно. Це така тема дуже зараз провокативна, можна сказати, але я вважаю, що це вірно. Ти собі вдома можеш займатися чим завгодно, слухати що завгодно. А, наприклад, є люди, яких це дуже ранить. Наприклад, якщо там рідні на війні, і чути це, це прям от до мурашок на шкірі, наприклад, для мене. Хоча, слава Богу, ніхто з моїх найближчих не воює. Тому я вважаю це правильним, і штрафи – це порядок.
А я проти російської музики і проти російської мови. Бо ми отак нахлібали з того російського. Це наші страшні вороги. Вони нас хочуть знищити. Там ложать наших дітей за що? За те, що ми хочемо жити нормально в Україні, вільній, демократичній. Я проти взагалі, щоб тут нічого російського. Вони гнобили нас століттями гноблять.
Позитивно. Я вважаю, що це потрібно було зробити вже дуже давно. І не тільки це стосується закладів, а й, наприклад, якщо людина в машині слухає голосну музику, то це також цього має стосуватися. Тому що російської музики не повинно існувати в Україні взагалі.